Салют, друзі! Для наступного кліпу нам потрібно помістити Дімона в космічний корабель дорогою на Марс, і я хочу трошки показати вам, як відбувається тест. Отже, перш за все, ми обираємо космічний корабель, який буде. Я вибрав ось цей на стоках. Поки що для тесту нам не потрібно купувати зображення. Треба проаналізувати світло. Як бачите, у нас тут, ну, в принципі, досить холодне світло, і ось падає один такий жовтий промінь. Треба на це зважити. Чому? Тому що під час зйомок, для того, щоб це було реалістичніше і менше проблем, вам треба, крім рівномірно освітленого зеленого фону, ще й зробити цю імітацію. Отут от жовте світло направити. Ми так і зробили. Тепер далі, що у нас по крокам? Ну, перш за все, треба зробити Color Space Transform, пояснити камері, в якому профілі ми знімали. Ну, ось у нас вже реалістичні кольори. Далі робимо сам keying, тобто вирізаємо зелений, не будемо на цьому зупинятись. Це ще не все. Тепер підганяємо самого вирізаного Дімона по балансу білого. Ось приблизно десь так, мінус 1000 з чимось там градусів. Далі регулюємо експозицію, щоб зробити трошки темніше. Це я так клацаю, насправді я це все вже зробив наперед. І зараз просто відкриваю ноди по одному. І я перейшов в Hue vs Saturation і в цій частині спектра трохи додав насиченості. І тепер ще на рівні таймлайна, тобто на всьому відосі, на обох, і на цьому слої, і на попередньому, ми додаємо такий легкий split toning і трошки розмиття для того, щоб об'єднати ці два шари. Ну, в результаті виходить Якщо вам сподобалось, ставте лайки, я тоді буду знати, що слід знімати трохи більше для вас.